Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми знову ж таки будемо дивитися чергову спілку, спільну покупку із магазину один два три Stitch. Знову ж таки, типова ця величезна коробка. Вона знову ж таки тарахтить, тому що я не написала, щоб мені її зібрали у, по розміру, саме чого там всередині. Я вже, як вже я не дивилася ці коробки, я вже зрозуміла, що тут у нас є ось такий знак, це розмір. Я зрозуміла, що в них є якийсь спеціальний розмір, чому вони не, його не, ось не, не можуть обрізати, я не знаю. Можливо, в них саме є цей. Дивіться, як недбало, от вона майже розвалюється. Я її не відкрила на новій пошті, але я дуже сподіваюся, що там все є, тому що по вазі воно співпадає. Ну що ж, ми зараз відкриємо, вже, мабуть, раз звідси ось воно розвалилося отак. Бачите, не видно, щоб її відкривали, але спробуємо. Зараз будемо дивитися, що ж там у нас всередині. Сподіваюся, що там у нас все добре. Ну, видно, що там є набори. Цю посилку ми замовили у шістьох, тому нам була дуже вигідна доставка. Правда, ділила я її на п'ятьох, а я вам розповім чому. Так, ось дивіться, показую вам, що ми тут все, все є. Там, звичайно, у нас є фетрові набори багато. Зараз я їх всі дістану і будемо дивитися. Телефон переважив штатив і майже впав, але я його врятувала. Так, ось дивимося, що там у нас багато. Так, мабуть, якщо з тої сторони, то я думаю, що там, мабуть, знову ж таки є багато паперу. Так, вон, якщо вам видно, там купа паперу, який вони знов напхали мені, щоб була ця повна коробка. Я не знаю, ну, мені незручно написати саме один, два, три, сім, чи не можете ви обрізати свої коробки. Так, показую, що ми придбали на цей раз. Знову ж таки, у нас багато, це не мій набір. Е, це, ось дивіться, який він гарний. Тут двадцять з чимось є іграшок. Е, так, зараз ми глянемо. Це е, іграшки, різдвяні іграшки міні. двадцять п'ять. Тут двадцять п'ять таких іграшок. Вони, мабуть, дуже малесенькі. Я не дуже люблю такі дрібненькі іграшки, тому що з ними прийдеться гратися дуже довго. Але все одно, дивіться, як тут їх багато, цікаво. Я ще, до речі, іграшок жодних не робила, хоча у мене є також оці іграшки парні якраз набори. От бачите, які тут багато, знову ж таки, фетру. І Ось таку, такий чудовий набір, знову ж таки, вже в мене багато є людей, які повторно зі мною замовляють, але є і новачки, які також е, щось купують. Ну, ось такий чудовий набір. Це не мій набір, ми придбали. Так, далі знову ж таки фетровий набір. Так, оце мій. Це мій набір із гномиками. Хто зі мною давно, ви пам'ятаєте, що я вже такий набір один придбала, і це набір саме парний. До нього є великий саме ось такий чобіток у вигляді мухомора, і біля нього там бігають ці гномики. Чому придбала ще раз? Ситуація була така. Мене дуже попросили замовити на подарунок і саме отаких гномів, і або цих сніговичків. І оскільки ми вже не встигали до дня народження, то я свій продала, а купила собі ось повторно. Ну, тобто, можна, може бути і так. Просто людині було дуже потрібно, і яка різниця, якщо вони є у продажі, то можна було б і так зробити, трошечки виручила свою, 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 свою підписницю. Ось такі, бачите, там багато. Також оце ж якраз із цих іграшок, але мої іграшки мають бути великі. Вони мають бути от майже тринадцять на шістнадцять, на сімнадцять сантиметрів, мабуть. А що ж так багато? Кожна іграшка шість штук. Тобто вони мають бути величенькі. А ось ці будуть маленькі. Ці іграшечки мають бути от шість на шість, ну, шість з половиною на шість з половиною сантиметрів. Тобто вони маленькі. Ну, хоча шість з половиною це також не дуже так маленька. От мої мають бути великі іграшки дванадцять. Ну, дванадцять це ширину, висотою в сімнадцять сантиметрів, це досить таки величенькі. Ну, колись зберусь і дойде черга і до моїх гномиків. Так, і далі. А тут у нас ось це ось такі, от в мене замовляють зі мною дівчата, вони фактично із усіх кінців України, тобто географія в нас досить таки велика. І ось це, от такий орнамент, ну такі гарні такі, я, вони, знаєте, от прев'ю завжди гірше, ніж результат реальний. Тому ось навіть вони на фотографії, вона ж маленька все-таки на екрані, вони виглядали не так цікаво, а ось тут вони просто дуже гарно виглядають, оці іграшечки. Ну, от оці іграшки – це замовлення однієї людини. Але ось тут, не повірите, та-да-да-дам. Зовсім незалежно одна від другої, було замовлено два однакових комплекти. Бачите, як співпадають у дівчат саме смаки. І ось оці іграшки, вони, вони мають і чобіток такий чобіток. Я, я чомусь не дуже люблю ось такі тони, коли вони такі пастельні, хоча вони також дуже яскраві. І ось чобіток також такий, от як оцей маленький є, дуже великий чобіток, от парний до, ці, до цих Наборів. Ну, от бачите як, може бути і так, що люди не, я не знаю навіть, чи вони між собою знайомі, дівчата, але ось дивіться, такі набори, так співпало, що обидві замовили по однакові набори. Що тут у нас є? Тут у нас багато, бачите, білого. Тут в основному буде білий і такий оливковий колір, темно-оливковий. Є такий золотий, ось тут, бачите, шнурочок. Мабуть, будуть гарні іграшки. Іграшки також великі, десять і сім сантиметрів на дванадцять. Тобто такі будуть гарні іграшечки. Незважаючи на те, що здається, що вони прості, тут дуже багато вишивки. Подивіться, скільки тут оцих паєток, вишивки, ось тут, на кожному бантику. Тобто тут робота не на один день. Хоча, якщо зранку до вечора сидіти, але воно тоді дуже втомлює. До речі, щодо, от як хто зі мною давно, пам'ятаєте, я ці роблю будиночки, і ось я вже почала вивчати, за, вже хотіла писати в цей, на цей сайт, зайшла я на оцей сайт Plaid Online. Я думала, що це сайт саме Буцили. Але як з'ясувалося, що це магазин, який продає в тому числі і буцилу. Тобто в нього є багато досить таки е, от, е, ну, інших, інших проб, іншого ну, товарів. В основному там якісь, я розумію, що малювати щось, тому що багато якихось є фарб таких цікавих, ну, дорогих якихось, тобто там щось для творчості є в цьому магазині. І, до речі, я думала, що саме от буцилу продають лише оцей Plaid Online і Mary Stockings, але як з'ясувалося, що там десь є порядка вісьми магазинів, які продають буцилу. Тобто я ніколи не, ну, не вивчала це питання. І ось що буцила також, як виявляється, що в, також робить іноді знижки. Тобто на самому цьому сайті, на Plaid Online, у них ціни вищі. Тобто, якщо зрівнювати із, наприклад, один два три Stitch, то на один два три Stitch якраз ціни там на тих же десять чи двадцять відсотків нижче, але ось була літня, літня знижка, так і називалась літо, вона дуже коротка була. Я вже подивилась, що, можливо, би я купила, ну, дуже хотілося б придбати саме на цьому магазині Plaid Online, але е, що у них було, вони, у них, яка у них система? Вони також, оцей Нью-Джерсі, який ми замовляємо, штат, вони також беруть податок. Оцей Нью-Джерсі, він, мабуть, з усіх бере податок, крім Вірджинії. Ось, але у них була ця знижка двадцять відсотків. І що цікаво, що деякі набори, якщо взяти двадцять відсотків, то вони будуть дешевші, ніж на один, два, три Stitch, а деякі будуть дорожчі. Ну, тобто я і так, і так, і так крутила, і в них ось така система цікава, що в них, знову ж таки, з доставкою. У них при тому, якщо замовити на п'ятдесят доларів, то тоді доставка по США у них безкоштовна. Ну, тобто кожен магазин, знову ж таки, в них у кожному штаті свої правила, і в кожному магазині, мабуть, як вони з тою американською поштою домовляються. Тобто у них ось система така, що п'ятдесят доларів, то це буде, ну, ось безкоштовна доставка. Ну і, ну, реально для того, щоб було п'ятдесят доларів, то треба замовити, ну, два, два або три набори, ну, небагато. Е, ну, я думала, думала, а потім такі, ну, якби там були якісь такі набори дуже якісь раритетні, то там раритетного, то, що, то, що раритетне, якраз не було в продажу. А ось то, що не раритетне, то я його можу і так, інш, ну, тобто, треба ж кошти мати на це все. Можна було деякі набори купити дешевші. Такі вони в мене все одно є в бажаних, але таки не ризикнула. Ну, мені було цікаво просто, як продає ще цей магазин, бо як я розумію, що оцей Play Online, він, мабуть, основний магазин по продажу ось цих. І я почала так, з будиночки розпочала, а не, не договорила. Так ось, там же ж є оцей, ця борд, постер, постерборд, ота, ото невідомо що. Я вже почала вивчати ту систему і написано, що цей постерборд, він продається, ну, кругом, прямо в Америці він продається у всіх магазинах. І це є, ну, спеціально для дитячої творчості, для школярів написано. Тобто я зрозуміла, що це якийсь вид картону. Тобто він якийсь такий, що не рветься, ще якийсь там, тобто він не дуже дорогий, там щось п'ять доларів коштує невідомо скільки, ціла, цілий пакунок, і вони є різного кольору. Тобто це якийсь вид картону, який надміцний, чи ще якийсь, і він, в тому числі, він і е, такий, ніби як його можна скрутити, ну, тобто він гнучкий. Ну, от е, я вже хотіла написати, чому хотіла саме купити в цьому магазині, що хотіла ж попросити, щоб вони мені поставили хоча б один листок того постерборд, щоб бачити, як воно виглядає. Може, я просто е, забагато думаю, можливо, то дійсно якийсь картон і не такий він уже надзвичайно якийсь особливий, але все-таки дуже хочеться його придбати, хоча б один листочок. Так, так от, далі йдемо далі. А то багато розмовляю, знову скажуть так. Тут у мене є, так, ага, там папір у мене в основному, щоб, не, щоб все витягнути. Так, показую, це вже не мої набори, ось такі ножиці. Вони на малюнку були червоні, а нам прислали чорні. Я, чесно кажучи, що думала, що вони е, якісь е, маленькі, ну, принаймні вони виглядали маленькими. Ось бачите, це якісь із титану ножиці, вони, це не мої ножиці, вони дуже дорогі. Е, ну, дуже. І ось, ну, я не знаю, для чого людина їх придбала, це фірмові ножиці, бачите, як ось вони називаються. Я потім напишу на екрані, подивлюся, може, знайду навіть десь.
Щось, знову ж таки, десь в мене має бути накладна. Вона буває є, а буває нема. Ну, от зараз я її не бачу. Можливо, вона десь там під тим папером. Секунду. Так, я ж розібрала коробку з іншої сторони. У мене тепер цих коробок, куди хоч е, можна складати якраз свої запаси. Так, як називаються ці ножиці? Угу. Ножиці. Так. Напишу вам, тому що не знаю, що дивитися. Ага. Крісорс, ну, не буду читати, бо не знаю, що не розказати, але це якісь дуже, от бачите, там навіть є ось цей фірмовий значок, якщо вам видно, вон там. Це якісь надміцні ножиці, не знаю, для чого їх людина взяла. Бачите, тут сім дюймів або вісімнадцять майже сантиметрів. Ну, ось такі якісь особливі. Це фірмові ножиці, можливо, людина якраз брала їх для фетру. Ну, потім напишу, що це за фірма. Так, і далі в мене новий є глядач, новий людина. Це з цими людьми я з усіма вже купувала, а це у нас новий. Так, їх, ага, їх має бути три. Так, їх три. Ось це, я так зрозуміла, новинка. Коні. Цих коней є, здається, п'ять чи шість видів, і вони є, мілхіловські коні, вони є у, на льоні, можна його придбати, і на Аїді. От людина попросила мене придбати, глядачка моя попросила придбати їх на льоні. Я потім постараюсь, це марокканські якісь коні, і я постараюсь підписати, бачите, я не знаю, хто тут автор, тут, бачите, їх є тут п'ять, чотири, п'ять їх, от бачите, в цьому у, є п'ять. І зараз з'явилися ще, так, якщо вам видно, ось зараз з'явилися, ну, верніше, ще не з'явилися, є майбутній випуск, це будуть собаки. А ось тут коні. Ну, я не знаю, я не такий е, поціновувач коней, ось таких, але, бачите, у людини є ось якісь, бачите, вони всі підписані, як вони називаються, ці коні, ну, кожні, кожні ці коні. І я е, постаралась, бачите, тут льон такий ось колір, ну, натурального кольору льон. І ось вони були не всі у, ну, в наявності, не, не було всіх, було лише три. Тут дуже багато бісеру, багато ниток, ну, ниток дуже багато, прямо дуже багато. Мабуть, тут може на три відшива чи на ще щось, а можливо вони коротенькі, але вони дуже, дуже їх багато. А можливо це велика, ага, тут майже вісімнадцять на п'ятнадцять, це велика буде картина. Так, ось такі коні. Так, що це в нас все відблискує? Так, потім ось такі коні.
Ось такі, ну, це видно пара коней. Ну, гарний дуже колір. Бачите, ой, фіолетовий, дивіться, наскільки гарний тут навіть вам е, показує камера справжній колір. Фіолетовий колір такий дуже і дуже яскраві нитки. Ну, це буде дуже гарно. Ну, і наскільки гарний тут бісер блискучий. Так, ось такі коні і ось отакі, а інших просто не було. І ось така пара коней. Не знаю, хто автор, але в нього якийсь дуже якийсь, ну, така в нього нога, як лапа у цього коня. Ну, якийсь тут е, такий е, стиль, якийсь як плакатний чи ще щось. Ну, дивіться, яка тут лапа у коня. Ну, треба, щоб була нога. Ось також, ой, а тут взагалі колір е, льону цього, він, е, він не такий, тут фіолетовий, бачите, щоб для порівняння вам показати. Цей колір фіолетовий, а цей синьо-фіолетовий, як називається, ну як індіго, ще синій колір, такий електрик ще називається. Також дуже багато ниток, ниток просто дуже багато. Ну, ось такі набори, хто поціновувач Мілхіл, це новинка. Як я розумію, що це от з'явилася новинка, і ось таких три ми придбали. Так, далі що? Так, ось це, чому у нас п'ятеро, чому я не бра... ділила доставку на, на, на до, до шестеро, ділила доставку на п'ятьох, тому що ось такий був одне замовлення, там як людина вже в останній момент, у нас вже був перебір із коштами, ну, більше, але дякую митникам, що вони не відкривають нашу посилку. Ми трошечки перебрали оцих дозволений ліміт. Ось таку нитку, це шовк, мабуть, або ще щось, ну якась спеціальна нитка, я такими не користуюсь, тому не можу вам нічого сказати. Ось така нитка, якийсь шейкер, не знаю, що таке. Ось, ну, на, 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 на шовк вона не схожа, вона якась маленька досить. Але, скажімо так, і не дуже дешева ця нитка, можливо, це ручне, ручний окрас. Ну, тобто, я не брала з людини за доставку, ну що ж ділити, тут вона важить там півграма. А нам оце все обійшлося у кожному по, десь по три з половиною долара, а можливо і менше. Ну, тобто, кожному доставка, ну, а за ниточку я вже не брала кошти, тому що ще людині відправити, то їй буде ця нитка просто невідомо скільки коштувати. Так, і ще у нас є ось такий дуже цікава схема. Я не знаю, такий, звичайно, це на, на смак шість. От дивіться, яка схема цікава. Тут я не знаю, про що це, але як для мене це якісь Настінний розпис. Ну, мабуть, бачите, тисяча сімсот дев'яностого року, можливо, це якась була гравюра, можливо, ще щось. Я ніколи не бачила ось таких схем. Схема також не дуже дешева, може, це не схема, а набір. Ні, це, мабуть, таки схема. Ну, тут дуже багато листочків. Подивіться, яке воно товсте. Все-таки це, мабуть, схема. Зараз ми подивимося, поки ви дивіться, що це. Я подивлюся, чи це схема, чи це набір. Це, ну, я не знаю, що це. Це не, ну, не можу вам нічого сказати про цю схему. Ну, але щось це семплер. Семплер. Так. Я не знаю. Ну, мені здається, що це тільки схема, але вона дуже-дуже багато роздрукованих листків. Можливо, воно якесь раритетне. Дівчатка, не можу нічого вам сказати. Давайте подивимося поближче, що це. Ну, це такий, мабуть, семплер. Бачите, тільки якийсь дуже-дуже такий, скоріш за все, тут потрібна якась основа ручного окрасу, тому що, бачите, як вона розмита, щоб зробити якусь старовинну таку. Так, тут у нас це якісь люди. Так, десь знайти потрібно. Тут мені здається, що це люди ось так намальовані, які тут стоять. Ну, вони такі мікроскопічні. Можливо, схема буде при вишивці велика і буде відомо. Це ж люди. Так, і отут хтось стоїть. Тут якісь такі, вон корабель. Це явно папуга. Ну, тобто, що тут зображено, я не можу сказати, але, бачите, дуже цікаво потримати у руках. Явно тут щось ось із тисяча сімсот дев'яностого року, можливо, якась гравюра. Ну, бачите, от які смаки у дівчат, які таке вишивають. Ну, тобто, було б цікаво узнати, що це. Ну, ось, бачите, я навіть би таке і не шукала, і не знала, хто це. Ну, шкода, не буду я відкривати, його можна відкрити, але я не буду відкривати, це не моя річ. Тому, ну, ось і таке також замовляють дівчата. І ось те, що останнє, це моя. Як ви пам'ятаєте, я збираю оцих сант. І ось цей Санта, на цього, іменно на цього Санту була знижка. Ну, тобто я їх купую в іншому магазині. Але бачите, якщо пошукати, тобто цього, цього Sue Hills, Hillis, цю Sue Hillis, можна знайти і ще в деяких магазинах, і саме на один, два, три Stitch, саме на оцього Санту зимового була знижка. Е, от, як, як не дивно. Тобто, якщо пошукати в інших магазинах, то можна кожного Санту купити дешевше, не чекаючи саме цих, знижок. І ось бачите, це якраз у мене сьомий Санта, ось він. І він йде без прикрас. Ну, тобто є такі, що з прикрасами, є які без прикрас. Тобто у мене вже є три Санти. От я їх спочатку всіх зберу, а потім, е, ну, от, як, якщо пошукати, то фактично можна їх придбати в різних магазинах всі. Е, якщо в якомусь магазині нема, то це не значить, що цього Санти немає в іншому магазині. Тобто, ну, я так розумію, що це не дефіцит, хоча вони останні з них, вони випускали їх протягом, бачите, дванадцяти років, тобто дуже довго. І останній, якщо я не помиляюсь, він вийшов чи в дві тисячі десятому, чи в шістнадцятому році, ну дуже давно. Тобто вони вже досить таки довгий час не випускаються, але ще їх можна придбати. Ну, можливо, це на яку зараз я, я спробую знайти, якого це року. Так, зараз ми спробуємо. Це дві тисячі десятого року, значить, ось багато таких ниточок тут є. І, значить, вони закінчились таки десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, в п'ятнадцятому році їх закінчили, тобто вже вісім років, як вони не випускаються, але ці схеми ще можна придбати. Ну, ось я сподіваюся, що я таки зберу якихось сант. Я зрозуміла, що цих сант, от серії, у багатьох дизайнерів вони є, і вони всі різні. Тобто, і бачите, тут є за професіями. От ці санти, я розумію, це санти за професіями. Причому за такими робітничими професіями, я би сказала, тому що це явно двірник, це садівник, це тут кулінар. Ну, тобто такі професії, всі професії важливі, як потрібно до них відноситися, а ось, ну, але тут саме от вибрані такі якісь, ну, можливо, не дуже популярні, але все одно такі, які нам фактично кожен день. Ці професії, вони нам потрібні для кожного дня. От бачите, цей варить їсти, цей садівник, цей прибирає саме ось двір, ну, цей вже подорожує, цей роздає подарунки. Ну, мабуть, деякі, можливо, тут не всі, там той шиє. Тут не всі є із цими прикрасами, але багатьох є прикраси, тому я ось буду такі дозбираю поступово, я їх по одному, по два, можливо, це не за один раз. Ну, за один раз, якщо придбати, то це дорого, навіть при тому, що схема одна не дуже така дорога, але все одно не дуже дешева. Ну, якщо брати, що це листочок просто такий. Ну, тобто, у мене також з'явився ще один, і тепер мені потрібно ще купити дев'ять, тобто багато.
Ну і потім я вже, мабуть, приступлю. Мені не дуже подобається такий колір основи, хоча тут якийсь він кращий, якийсь він світліший сірий, цей саме як льон. На рівномірці, мабуть, його вишивають, також на рівномірці. Ну і я дивилася відгуки і кажуть, що він вишивається не дуже важко. Ну, тут, бачите, не повна зашивка, тут фактично вишивається сам Санта, ну і ось цей, мабуть, що сумно вишивати саме ось цю е, рамочку таку вишивати, але вони такі цікаві, ну, принаймні я не бачила, щоб хтось показував саме цю серію Сант, тому я думаю, що це буде дуже гарно. Ну, ось такі наші спільні покупки. Дівчата вже знову просять, хто не вмістився, ще раз замовити. Ну, так, дуже часто я не можу замовляти, але хоч на раз в місяць, мабуть, ми можемо отак збиратися і щось купувати. Ну, ось я сподіваюся, що вам сподобалися наші покупки. Можливо, ви знали щось новеньке, можливо, вам щось потрібно із цього, ну, щоб ви мали уяву. Я також дивлюся, хто що купує, і принаймні або ту фірму, або ще щось. От, наприклад, цю Сью Хіліс я ніколи не чула. Тож, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. А я вам бажаю всього найкращого, мирного неба і все, що вам забажається, хай також прибуває в вашій колекції.